Зараз я хочу показати процес встановлення Ubuntu Server як єдина операційна система на моєму комп'ютері. Розкажу, для чого мені потрібний сервер, перш за все. Я використовую даний комп'ютер як сервер для того, щоб зберігати свої фото, відео, синхронізувати їх з моїм там застосунком в телефоні, синхронізувати з застосунком в планшеті, переглядати це через веб-браузер і також керувати розумним будинком. Тож це вже немало, чи не так? До речі, даний комп'ютер 2014 року, він лежав у мене просто без діла. І одного разу я вирішив, що потрібно просто з ним щось зробити. Тож, якщо ви маєте також старий комп'ютер, який у вас просто валяється, з нього можна зробити сервер та спробувати повстановлювати туди різні застосунки і отримувати навіть зі старого комп'ютера користь. Проте дивіться, щоб це було економічно доцільно. Наприклад, даний комп'ютер споживає лише десь 6 Вт в простої, тобто коли він просто ввімкнений в мережу і на ньому запущені там фонові процеси. І, наприклад, 9-12 Вт, якщо я активно туди закидую свої фотографії, відео, потім викачую. Тож враховуйте це. Тож, щоб встановити Ubuntu Server, спочатку нам потрібно завантажити образ. Переходимо на даний сайт, перевіряємо, що ми в вкладці отут сервер, тиснемо зелену кнопку "Завантажити", і потім у нас автоматично піде завантаження. Після того, як в нас завантажився ISO образ, він виглядає приблизно так: Ubuntu Live Server AMD 64, це значить, що в мене сервер 64-бітним процесором. Тобто це Intel можуть бути, а можуть бути там Ryzen. Після того, як ми завантажили образ, який я щойно показав, він має розширення .iso, завантажимо наступну програму, щоб прошити тим, що ми скачали ISO файлом, завантажити його на флешку. Я обрав цей варіант з Balena Etcher, тому що він є на різні операційні системи, він є на macOS, він є на Windows і навіть на Linux. Ну, якщо ви на Linux, то ви вже і так знаєте. А якщо на Windows і на macOS, далі процес запису ISO образу на флешку буде ідентичний. Відкриваємо встановлену програму Balena Etcher.
Далі натискаємо синю кнопку Flash from File, типу як прошити з файлу. Даємо йому файл з розширенням .iso. І тут от воно написано Live Server amd.iso. Open. Далі воно каже нам: вибери, будь ласка, диск, на який ми будемо записувати це все. Я вставив флешку, ми запишемо її на флешку. Ставлю галочку, потім Select вибрати і нажимаємо кнопку Flash, типу прошити. Далі воно просить у мене пароль з мого комп'ютера, я його ввожу і все. Потім автоматично весь процес піде на завантаження. У мене вона вже прошита, я вже це все зробив, тому я просто перерву на даному моменті процес. У вас там буде просто в кінці потребується фінальний ок. Натискаєте фінальний ок і все, значить, флешка готова. Можна переходити до наступного пункту. Наступним пунктом ми маємо загрузити наш комп'ютер з новою прошивкою. Тобто з тим, що ми записали на флешку, тепер потрібно запуститися. Для цього шукаємо в інтернеті, як завантажитись в boot-меню вашого комп'ютера. Наприклад, якщо у вас ноутбук, ви шукаєте boot-меню плюс, наприклад, Lenovo або Asus. Якщо у вас системний блок, то тут важливо, тут потрібно назву вашої материнської плати знати. То ви шукаєте в інтернеті boot-меню, наприклад, материнські плати робить там Asus, Gigabyte, ASRock і так далі. Далі з цією інформацією ви будете переходити до процесу встановлення після того, як ви дізналися, як вам попасти в boot-меню. Так, далі з цією всією інформацією, готовою флешкою, ви вимикаєте комп'ютер, вставляєте флешку в комп'ютер і далі завантажуєтесь в boot-меню. В boot-меню обираєте, щоб ви завантажились саме з флешки. Там стрілочками можна буде піднятися вгору вниз і зберегти, здається, майже на всіх материнських платах там буде типу повідомлення: натисніть F10 для збереження порядку загрузки. Ви натиснете F10, і у вас комп'ютер перезавантажиться, і ви будете бачити наступне вікно. Наступне вікно — це GRUB-загрузчик. Тобто це вже перша програма, яка свідчить про те, що у вас все вдалося.
Першим розділом обираємо Try or Install Ubuntu Server. Далі тиснемо Enter. Після того, як ми натиснули Enter, по нашому екрану побіжать такі строчечки, як будто ми там суперхакери. Насправді система все зробить автоматично замість нас, нам потрібно тільки почекати. Ми трохи чекаємо і бачимо наступне вікно, де нам пропонує вибрати мову. Я вибирав англійську. Так, далі в полі Layout ми можемо натиснути стрілочку вниз на клавіатурі, як тут показано, щоб переміщатися. Ми можемо обрати тут, наприклад, українську розкладку, можемо лишити англійську. Я лишав англійську, бо все одно в командному інтерфейсі ми будемо спілкуватися з комп'ютером, ну, англійською мовою, і краще до цього привикнути одразу. Далі я хотів зазначити одразу, що після кожного такого фото внизу тут буде надпис Done, але він у мене не вміщався на фотографії, тому знаєте, що якщо ви бачите наступне фото, то в попередньому, так скажемо, полі я натиснув Done, що значить готово. Так, тож, тут я обрав Ubuntu Server, можна також є різні опції. Ubuntu Server мінімалізована. Ця версія дуже, ну там все, коротше, настроєно настільки по мінімуму, що вам прийдеться ще докачувати якісь утиліти, які є базові в звичайній Ubuntu Server. Тобто я б рекомендував для початку вибрати Ubuntu Server. Додаткові опції, тут драйвери, це також воно поки не потрібно. А взагалі Ubuntu гарно підтягне сама ті драйвера, що їй потрібно. Тобто наступне фото, значить, я тут внизу буде кнопка "Я натиснув Done" або перейти далі. Так, далі нам переходимо до розділу Network Configuration, тобто налаштування мережі. І так як це сервер, то він має бути, ну, дуже рекомендовано, щоб він був підключений до вашого роутера по Ethernet кабелю. Якщо ви підключаєте його по Ethernet кабелю, то ви отримуєте наступні переваги. У вас максимальна швидкість буде, тобто ви зможете швидше качати, переміщати свої файли. Це буде стабільне з'єднання, тому що воно не залежить від Wi-Fi.
Ну, а також, коли ви просто взяли і під'єднали шнур Ethernet з роутера до комп'ютера, він автоматично по DHCP, це така технологія є, яка дозволяє вашому роутерові видати IP-адрес локальний для вашого сервера. Тобто я просто вставив шнур, і в мене вже все підтягнулося, воно мені вибрало даний локальний IP, і все, більш нічого мені тут не потрібно робити. Переходжу до наступного пункту, натискав там далі. Далі розділ проксі конфігурації. Ну, так як ми новачки, ми не розглядаємо поки що цей пункт взагалі, лишаємо ці поля пусті, тиснемо далі. Так, далі воно нам пропонує, воно взагалі, інтернет в мене був включений, під'єднаний по кабелю, і сам інтернет знайшов найкращий для мене адрес зеркал. Він зрозумів, що найшвидший в мене буде пінг з України, і дане поле також автоматично підхватилось. Я просто почекав, поки тут екран заповниться всім і з'явиться кнопка «Перейти далі». Далі цікавий момент. Тут ми маємо наступні поля. Використовувати конфігурація диску, тобто вашого диску, що всередині комп'ютера. У мене там лише один диск, він там Crucial BX 500 SSD. Я тиснув тут X, тобто Enter в мене за замовчуванням вибрало, що використовувати повністю диск, тобто все, що було перед тим на дискові, все воно зітриться, і мене це влаштовує. Далі даний параметр з LVM Group я також не трогав, він стояв за замовчуванням. Про LVM, можливо, буде потім окремий урок. Тож, далі тисну кнопку далі, переходжу, воно мені видає нове вікно. Тут показує просто, що воно створило автоматично, як воно розбило диск. Воно під корінь root видало 100 ГБ. Це то трішки забагато, проте хай буде. Все-таки для початку і автоматично розділяє непогано. Далі воно показує, що воно зробило з нашим диском. Воно його створило певні директорії: boot, EFI, Тут ми можемо побачити, скільки буде вільного місця. Тобто з мого терабайтного диску буде доступно 828 ГБ. Бо 100 ГБ зарезервовано під root директорію. Так. А Local Disk — це наша флешка. Ну, ми її потім виймемо і зможемо далі користуватись нею. Так, переходимо далі. Далі воно питає, чи ви точно впевнені, що ви зробили все так, як хотіли? Тому що далі, якщо ви натиснете Continue, тобто продовжите, ви не зможете повернутися до попередніх етапів, і всі ваші файли, всі ваші там, ну да, файли, вони точно будуть зітрені, стерті з вашого диску і перезапишеться туди Ubuntu. Тобто цей момент треба враховувати. Далі тисну Continue і переходить в нове вікно. Тут від нас просять: вкажіть ваше ім'я. Ну, тут я вписав повністю своє ім'я і фамілію, а далі воно запитує нас: вкажіть ім'я сервера. Я вказую коротко Ubuntu, щоб мені потім було менше писати. Username я взяв перші дві літери від свого повного імені. Так, до речі, його потрібно писати з маленьких літер. Далі вписуємо пароль і повторюємо його знову. Тобто цим самим ми підтвердимо, що ми в перший раз написали пароль правильно. Далі тиснемо Enter. Тут нам пропонує Ubuntu, просто воно показує нам, що є така функція, як Ubuntu Pro. Ну, це платна функція, вона потрібна там корпорації. Для нас вона не потрібна. Ми тиснемо, вибираємо Skip for Now, воно стоїть за замовченням, і тиснемо знову Enter, щоб перейти далі. От, далі б я хотів зупинитись на такому понятті, як SSH. SSH – це віддалений доступ. Тобто, якщо я хочу цей комп'ютер, наприклад, помістити в гараж, а зі свого ноутбука підключатися до свого серверу, так скажемо, віддалено, то мені потрібно встановити SSH сервер. Я тут Поставив X і довстановив SSH сервер. Якщо ви, так скажем, поки що вагаєтесь, ви можете не встановлювати зразу SSH сервер, а зробити це потім, коли це буде вам доцільно. Для того, щоб встановити SSH, нужно прописати таку команду, для того, щоб потім вона автоматично запускалася, ця програма SSH при завантаженні вашого сервера, використовуємо цю команду. Так, проте я тут тиснув X, бо я навіть в цьому відеоролику покажу, як я підключався до сервера і що можна робити. Так, далі до наступного. Пропонує нам як готові програмки завантажити одразу. Тут я нічого не обирав, я дозавантажу все, що мені потрібно потім. І в кінці таке результуюче вікно, воно показує, що ми обрали, що буде встановлено автоматично. Ну, ми тиснемо, да, хорошо, нас все влаштовує, перезавантажитись зараз. І далі таке вікно, здається, не зовсім приємно, тому що тут щось красним написано failed. Failed — це ніби як помилка. Проте тут в чому суть? Тут немає нічого страшного, це так у всіх, так має бути. Комп'ютер нам каже: будь ласка, вийміть вашу USB-флешку, а потім натисніть Enter. Ну, я витягнув флешку, так як він мене попросив, і потім натиснув Enter на клавіатурі. І що ми бачимо? Ура, все, Ubuntu сервер встановлено. Ми входимо в систему, от воно каже up login. Up, тому що я дав своєму комп'ютері ось server name up. Коротко від Ubuntu. Далі я вписую логін. Логін — це не ваше ім'я, коли воно просило ввести тут в першому рядку, а це саме username. Ми входимо по username. Вписав username, ввів пароль той, що я створив, і все. Показує мою систему. До речі, якщо коротко пробігтись, там температура мого комп'ютера 58 градусів, на чисто встановлено Ubuntu сервер без ніякого, так скажемо, лишнього хламу 143 процесів. Це локальна IP, яку він отримав від роутера.
І все. Далі ми можемо давати комп'ютерові команди і отримувати від нього результати. Тож, пам'ятаєте, я раніше казав, що я підключатимусь до свого комп'ютера по SSH, тобто по віддаленому доступу. У мене цей комп'ютер буде, так як я і сказав, в гаражі. А підключатись я буду зі своєї кімнати і давати йому певні команди. Я просто не дуже хочу, щоб він мені тут в кімнаті, якщо він там буде крутити кулерами, щоб він мені заважав спати. Тож я підключаюсь до нього віддалено, пишу команду ssh, далі ім'я, username користувача. І після собачки тут IP-адрес мого комп'ютера в локальній мережі. IP-адрес комп'ютера в локальній мережі можна знайти отут на початку, коли він отримав від роутера ось DHCP версії 4, ось він отримав такий IP-адрес. Тож. Далі тисну Enter, і воно мені каже, що ось в тебе буде такий згенерований SSH-ключик. Чи ти дійсно довіряєш цим комп'ютерам? Впиши так чи ні. Ну, я тисну, я написав, тут варто написати прям по літерам Yes. Повністю написав Yes, далі ввожу пароль оцього користувача root. Так, ввів пароль і все. Далі, оце, ви бачите, я вже з ноутбука показує мені те саме, що і показувало отут на екрані монітора. Далі, в принципі, і монітор мені не потрібний. Я взяв, від'єднав HDMI і переніс взагалі потім в гараж. А, ще що я хотів показати. Тут таке ось коротеньке відео, що дійсно це працює. Ось мій монітор. Тут погано видно, проте тут мій командний рядок, там on row і назва мого комп'ютера UB. І те саме я, по суті, бачу на своєму ноутбуці. Далі на ноутбуці я даю команду від імені sudo, тобто від імені адміністратора shutdown now, це значить виключи комп'ютер зараз, ввожу пароль sudo користувача і тисну Enter. І все.
Так скажем, комп'ютер отримав команду від мого ноутбука і виключився. Он там поки що в мене в демонстраційних цілях тут стояв комп'ютер, все. Він виключився, на моніторі там нічого більше не горіло. Монітор переходив в сплячий режим. На цьому все.